І сьогодні я хочу вам представити, відрекомендувати претендентів на кандидати заступників голови Волинської обласної державної адміністрації. На посаду першого заступника голови Волинської обласної державної адміністрації за пропозицією партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пропонується Кудрявцев Сергій Альбертович. Дякую, Сергій Альбертович. На посаду заступника голови Волинської обласної державної адміністрації з питань гуманітарної політики партії «Батьківщина» рекомендується Карпюк Роман Петрович. На посаду заступника з питань економіки партію «Удар» пропонується Тарасюк Олег Миколайович.